На фронті окупанти спробували штурмувати у районі Селидового на Покровському напрямку. Утім, нацгвардійці бригади «КАРА-ДАГ» зупинили ворога і оприлюднили відео бою. Військові розповіли, що окупанти, ймовірно, планували прорвати на бронетехніці позиції на південь від Селидового, і от які вважали слабкими ланками української оборони. Але нацгвардійці вчасно розібралися із задумом противника і почали знищувати ворожу бронетехніку ще на підході. У підсумку бійці перетворили на металобрухт один танк, дві Б М П та багі. І окрім того, двоє пасажирів так званих російського багі потрапили у полон. Ну і тим часом нові оборонні споруди та військову техніку окупантів у Криму виявили українські партизани. Як кажуть у русі опору АТЕШ, все ж це стоїть, стоїть на полігоні у селі Зарічне. Там також зафіксували активні навчання окупантів. За словами агентів АТЕШу, особовий склад ворога доправляють до в'їзду у населений пункт. А от далі російські військові пішки добираються до місця призначення. Усі зібрану інформацію партизани оперативно передають оборонцям України.